Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я звуся, тою назвою горжуся.
А по чим тебе впізнати?
По-українському звичати, дача в мене щира сміла, і до самої здорова українська в мене мова.
Хто ти, дівчинко маленька?
Доня України, на українку звуть, і назву горджуся.
А скажи, де край твій рідний?
Там, де нас схил покійний, там, де сонце світить ясно, на українським дітям гарно.
Хто ви, хлопчики й дівчатка?
Українські ми малята, гарно вміємо співати, Україну прославляти. Ми з дитинства чуємо нашу мову, чуємо гарні пісні душі. Нею розмовляють татко й мама, розмовляють бабці дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Співайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки одягайся, українське слово, колоситься житом полі, піснею оселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з дитячої колиски мову покохали. Мова краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, і мені хотілось вчить. Луна, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Рідна наша мова, мова казінкова, любові, пісенька дзвінить, пісня свято, як же українською сонечко звучить.